Привіт! Знову пішов у нас дощик. Виходила двадцять хвилин тому, не було, думаю, зараз швиденько переколочу вчорашній одяг, може вспіє протряхнуть, коли ні, не, не вспів. І такий, мабуть, це затяжний буде дощик, бо небо затягло і добре. У нас все ок. Капучино, це молочко <laughs> на, на, льопнуло із цього, з машинки. Капучино номер два. Сьогодні день хочеться відпочивати, чесно кажучи. Мені вчора таке відчуття було, ніби неділя, а воно ж була п'ятниця, ну а сьогодні субота. І хочу вас усіх привітати з державним святом, з Днем Конституції України. Так гарно на дворі, свіженько, і в хату йти не хочеться. Так, сьогодні двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцяте. І я не знаю, чи другого, чи третього, чи може четвертого, побачимо по обставинах. Ми знову їдемо до діток. Знову треба витягувати сумку, цього разу більшу, бо поїдемо на довгенько. тринадцятого липня Орестусі буде три рочки. От, то, а як же, треба, щоб не прозівати, бо я в минулому році якраз додому поїхала на день народження. Ну, була до цього. А цього року хочемо там побути. От. Мені підписниця таке питання задавала, чи ви дітям не надоїли, що це так часто туди їдете. У нас такі діти, що вони були б раді, якби ми до них жить переїхали. Так що не надоїли, це сто відсотків. Ну, якби надоїли, то, ясне діло, ми ж не зовсім дурні, так сказати. Все це діло бачили б і відчували. Але коли запрошують ще й з задоволенням, то ми теж їдемо з задоволенням. Все добре. Оце воно. Ой-ой-ой, це гарний дощик, вже точно промочить земельку. Клас. Дощ іде, а ми скирдуємо, називається. Да, то раніше скирди робили, у нас під двором сіно завжди ми складали, так ой. Ого-го, так. Ну, а що будеш робити по дощу? Хоча мене сьогодні запрошували по домашнє сало на базар, але дощ, дощ. Не піду. Тому трохи, ай, така масочка прохолодненька. Це мені Людуня таку підігнала. Оп.
Дідулю лякать буду. Хоча він вже привик. Вже його нічим не злякаєш. Ще й тут намажу. Хай буде. І брови розрівнялися. О, все. Релакс.
I'm gonna be a mess, but in the best possible way. And let's talk about the dress. It just feels like, I don't know, it carries everything I've walked through to get here. It's elegant, it's timeless, it's soft. Domenico really captured something that feels like where I am right in this moment right now. I can't talk about the wedding without talking about my family and the kids. I mean, I just want the whole thing to feel full of love. That's really what this is about.
Мої вітаннячка, дорогі друзі, з суботним днем вам, Божої опіки в цьому дні, ангела-охоронця вам і вашим рідним. І доброго здоров'ячка. Сьогодні Лена рання птаха. Собачка рано їсти захотіли, моркву на морковну тертушку, перчик поріжу їм. І вже поїли курицю в нас на ранок і рис, а як? І все, і зараз спать. Сьогодні субота, наче вихідний день, а у нас звичайний день, бо діти на роботу. Я допиваю каву і працюю далі. Всі збираються на роботу і всі мішають мені під ногами. Туди-сюди, туди-сюди. Вже не можу просто. Яна, good morning.
Good morning.
Якісь пов'язки під очима. У мене такі красиві патчі є.
А красиві не значить не е, як красиві.
Прям сяють. Ну, вони хороші. Корейські, гарні дуже. Я ж дивлюсь по своїх синцях. У мене вже не такі, ви подивіться. Я взагалі вже омолодилась. Ще схожу до косметолога.
Ой, коротше.
Я включу машину.
Включай, включайте машини, заводьте і їдьте. А ще сьогодні державне свято, День Конституції України. Хто святкує, я вас всіх вітаю. Як би там не було, це історія нашої держави. Я взагалі, ну, я та людина, яка за історією, яка проти знищення, яка би вона не була, але це історія нашої держави. Я проти знищення пам'ятників, я проти знищення якихось там книг. Це все історія, ну, якби історія, якщо мого життя, як би я могла знищити історію свого життя. Я його вже ні пережити не можу, мені остається тільки прийняти. Тому так само і День Конституції України. Але особисто я обов'язково ж, як же я й не скажу свою думку. Зараз дуже порушені права людини в Україні. Просто дуже порушені. Конституцію приймають депутати. Sorry, sorry, зробила собі каву, не доказала свою думку. Значить, депутати приймають якісь е, законопроекти, якісь зміни до Конституції під якимись номерами, які ті номера простим людям не дуже, е, ну як сказати, е, зрозумілі. Саме головне, що порушені права людини. Дуже порушені. Кожна область, в кожній області, в кожному регіоні, навіть в кожній, як воно зараз називається, селищі, ну, раніше була сільська рада, кругом порушені права людини, порушуються. І що би ви мені не казали, кидайте каміння скільки хочете. Я сказала свою думку. Але ж це історія і, ну, тоді було якісь мінуси, зараз якісь мінуси. Тому хто святкує, я підтримую. Я вас підтримую, святкуйте. Особисто для мене багато питань. Ну, тим, хто святкує, я разом з вами вип'ю кави, а взагалі я якось викладала інтерв'ю журналістка, вона, здається, журналістка, Яніна Соколова. Вона комусь давала інтерв'ю, і вона сказала, що повинні всі йти воювати. А її запитала, а ви своїх синів віддасте на війну? А вона сказала, ну, я не знаю, треба їх запитати, чи вони готові. Так от, в комбайнера Льоні чи в тракториста Васі не запитують. А є такі люди, які взагалі не тримали зброї в руках. Є з тяжкими хворобами, які, ну, просто ця людина не повинна йти на війну, бо вона хворіє.
І потім проходить дві-три неділі, ця людина або безвісті зникла, або травмована так, що цій людині жити не хочеться, або загинула, і тоді рідні збирають голоси на підписання петиції. Тому, ну, якось так. Моя думка. І тільки там, де не в'януть квіти, є така пісня. І дай Боженько, щоб закінчилась ця клята війна, щоб в нас в Україні враховувалась думка кожної людини, щоб була, були не тільки обов'язки, а ще й права, щоб було мирне небо, щоб дійсно не в'яли квіти. І душевного всім спокою. Працюю далі.